А ось це і хата Секлити. Нам просто, дуже просто. І хто б міг подумати, що в такому гноїщі лежить бриліант.
Ось я ліз у хату. А, це ви? Як, як же вас величати?
Свирид Петрович! Е, Поздравляю з сьогоднішнім днем і в вашій хаті.
А я вас хотіла по всьому подолу шукати.
А,
Думала, випустила з рук, так і втекли.
а погано діло ви що так думали.
Та дай Боже, тільки такі паничі часто дурять.
Ну, хіба вам от Бога не гріх, що й досі не вірите? Чи мало я вам присягався, мало божився?
Та так, так.
Ви тоді Бог зна що в голову взяли. А я ж не встиг з дівкою як слід і познайомитися. Про вас розпитував, чи можна заходити.
Заходьте, раді будемо.
Мгм.
Але ж я вас зовсім не знаю.
Так. е.
Кажете, я родич свинаренків, а чи не синок покійного целюрника Глохвостого?
Та син же, тільки розумом. Вийшов на весь подол.
Скажіть, а я знала небіжчика. О, копійчина в нього водилася, якщо не процвиндрили.
А мене з таких, що процвиндрюють. От я ж чоловік розумний та багатий, та як махне рукою, то в нього з мертвого в живе перетворюється.
От такий ви.
Да.
А, куди ж нам до вас?
А ну, що з того, що я розумом піднявся вище хмари? Так душа проста до простої липне. А ваша Галя то краса на весь Київ. До речі, а де вона?
А на базарі скоро буде.
Шкода, шкода, що не побачу.
Куди ж ви?
Та я на хрещатикі парикмахерську строю.
А.
Робочі чекають. Ну.
А я вас не своїх іменин не пущу.
А хіба ваші сьогодні іменини? От Бог напутав. Це ж погано людей натешиться. Ну що ж, е, поздравляю вас зі святими вашими іменинами. Бажаю щастя, здоров'я і всього, чого самі собі побажаєте. Муа, муа, муа.
От цілується. А, ну як же я вас відпущу? Не попочу же. З запіканкою, своїми пирогами.
Е, Та нікогда. Впрочем, запіканка і пироги. М, е, Ну, знаєте, одну чарочку можна, тільки одну.
А як же, а як же ви такої запіканки? Дарма що багаті ніколи не куштували. От я зараз.
Ага. Чудово. Мгм.